Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати українців під час війни, об'єднати українців, які не втратили здатність мислити, не втратили здатність думати. Тому що, на моє переконання, саме українці, які думають головою, холодною головою, з гарячим серцем витягнуть Україну з цієї страшної війни. Я дякую, вітаю першу людину у нас в онлайні. Чесно кажучи, сьогодні не думав проводити стрім в день, планував ввечері. Ну, але попробуємо пострімити в день. Традиційно попрошу усіх, хто зможе, хто має бажання, підписуйтесь на український YouTube канал Егор Кравцов. Сьогодні традиційно я виклав в основній сітці каналу вже три відео. Можете їх подивитися, які є бажання. Дякую за першу подобайку, друзі. Ну і велика подяка і низький уклін, як завжди, людям, які не дають мене зламати. Я зараз переживаю важкі часи, так як уся Україна, українці. Але люди, які допомагають каналу, які допомагають мені, які надсилають донати, не дають мене зламати. Не дають мене зламати тим людям, які знищують Україну, знищують правду. Не говорити правду – це означає, немає правди, немає України, колись так говорили, в сиву давнину, часи українського козацтва. Бандуристи. Сліпі бандуристи, які ходили по селам, по містечкам, по дорогам України, співали, розказували думи, говорили з людьми. Вони казали, немає правди, немає України. А я завжди говорю правду, тому дякую тим, хто не дає мене зламати. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую, друзі. Ну і давайте почнемо по темі стріму. Ви знаєте, є такі е- дві речі, як пропаганда, пропаганда і реальність. От на превеликий жаль, у нас в Україні зараз дуже великий е- розрив між пропагандою і реальністю. Величезний розрив. Пропаганда – це те, що телемарафон нинішній вкладає в голови українців. Правда, вже ніхто не говорить, що Україна вернеться до кордонів дві тисячі Ой, вернеться до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ніхто про це вже не говорить. Ніхто не говорить, що ми вернемося до кордонів дві тисячі двадцять четвертого року, дві тисячі двадцять другого року. Про те, це, про це вже майже ніхто не говорить, практично. Всім ясно, що війна зайшла в дуже глухий кут. І вся світова спільнота, що шукає виходу, як вийти з цієї ситуації. Але ж тут є питання, за чий рахунок? Вийти з війни – то правильно, це красиво звучить. Нам потрібно вийти з війни. Про це кажуть США, Європа. Вони не воюють, не втрачають солдата, жодного метра квадратного своєї території. Потрібно вийти з війни. За чий рахунок? Ну, звичайно, за рахунок України. На цьому тижні підписані були безпекові угоди між Україною і Польщею. Був саміт НАТО. Ну, на саміті НАТО нам дали дирку від бублика. Під кінець підписали безпековий договір НАТО з Україною. двадцять членів Альянсу підписало договір безпековий з Україною. Ну, там, крім бла-бла-бла, бла-бла-бла, нема нічого. Конкретки немає. Нам щось гарантують, що якщо щось там нападуть, то там альянс згуртується, допоможе. Конкретики ніякої, лише бла-бла-бла. І, на мою думку, саміт е, НАТО в Брюсселі для України був провальним. Провальний, тому що нас в НАТО не прийняли, просто не прийняли, навіть не пообіцяли. Україна для НАТО – це країна, якою можна прикриватися. Для Європи, для США це живий щит. На превеликий жаль, Україна з самих давніх давен, з часів Київської Русі, була живим щитом від монголо-татарських і інших орд, які хотіли зайти в Європу. Нічого не міняється. Історія йде по циклічному колу. Пан Романчук, пан Юрій Сокіл, пан Енді, доброго дня. Доброго дня, дорогі, я радий. Е, пан Сергій приєднався, Сергій. Е, так, е, правильно, я згідний, я згідний. Ніякого там, ніякого толку від саміту НАТО, як від саміту миру, немає. На превеликий жаль. Ну і е, великий розрив між тим, що говорить телемарафон, і реальність. Реальність диктує в житті. восьмого липня, коли е, по Україні був нанесений один з самих страшніших ударів е, з ракетно-бомбових е, з часу російсько-української війни, президент Зеленський в Польщі підписав безпекову умову, безпековий договір з Польщею. Там є дуже багато пунктів, як кажуть мої колеги-блогери по цеху Ютубу, багато з цих пунктів сумнівних.
Але є чотирнадцятий пункт, який передбачає, що Польща буде заохочувати українців покидати Польщу, виїжджати з Польщі, їхати в Україну і вступати в лави Збройних сил України і інших силових формувань. Вдумайтесь, Польща буде заохочувати. Польща буде заохочувати. Формулювання таке розмите, як заохочувати? Брати українця чоловіка, привозити до польського кордону, переводити і здавати українським прикордонникам. Можливо і так. Польща ж країна непередбачувана, там же, коли хотять поляки, прикривають український кордон. Чому поляки не можуть привозити українських чоловіків на прикордонні пункти і передавати їх українським прикордонникам? Цілком може бути. Але мова про те, що, е, мова про те, що міністр іноземних справ Польщі Сікорський об'явив про те, що в Польщі, е, в Польщі створюється польсько-український легіон. Польсько-український легіон. Но поляки завжди люблять такі, як кажуть, гучні фрази. Легіон, так, Римський легіон, да, п'ять тисяч чоловік. Ну і вони зараз створюють польсько-український легіон з українців, які перебувають в Польщі. Усіх українських чоловіків запрошують в цей легіон, де вони будуть проходити навчання, а потім відправлятимуться в Україну, Збройні сили України, вже фаховими спеціалістами. Телемарафон плескає в долоні, усі плескають в долоні, мої колеги, ютубівські блогери набирають перегляди, лайки, донати на цій темі. Я скажу дуже коротко. Є така річ, як фантазії, пропаганда. Пропаганда – це завжди фантазія. Фантазія – це завжди пропаганда. От повідомлення з Польщі, що вже декілька тисяч чоловіків записалися в польсько-український легіон. Ну, я маю людей в Польщі, знайомих я перезвоню і запитаю, дійсно так чи ні. Але мені щось важко віриться, що українські чоловіки, які тікають в Польщу, правдами, неправдами тікають в Польщу, будуть намагатися повернутися в Україну. Скоріш за все, поляки захочуть повертати українських чоловіків в Україну, будуть їх заохочувати. Питання як? Ну а тут же вибір поляків. Українці в Польщі – це не господарі. Господар польської землі завжди був поляк, на відміну від українців.
Є ще польська не згинела. Господар польської землі поляк, це для них святе. Українці тільки там раби і наймана робітнича сила. Хтось каже, наші в Польщі процвітають. Ждіть, як кажуть росіяни. У мене знайомий в Польщі працює на камерах. Фаховий, до речі, спеціаліст. Не копач ямів, не збирач е, полуниць, клубніки. Він фаховий спеціаліст, у нього золоті руки. Так от, я серед білого дня до нього дозвонитися можу на, на хвилину. І то він сказав, не дзвони, тому що я працюю на камерах. Так, він працює на камерах, за ним слідкують камери. І якщо він буде перекурювати, як у нас, волинити, як у нас, відпочивати, як у нас, польський господар йому не дасть зарплату. Він її зріже. Все. Тому, тому, ну що з цього вийде, ми побачимо. Ви знаєте, я не хочу бути песимістом, і я хочу бачити картину, як польсько-український легіон, в якому буде десять, двадцять, п'ятдесят тисяч українських чоловіків з Польщі, буде заходити маршем у Львів. Маршем у Львів. А львів'яни будуть зустрічати його квітами, будуть кидати квіти під ноги польсько-українських легіонерів, які підуть на фронт і будуть воювати за неньку Україну. Я дуже на це сподіваюсь. От знаєте, я сьогодні не песиміст. Я сподіваюся, що цей легіон сформується в Польщі, перейде україно-польський кордон, зайде у Львів і потім піде на фронт. Дуже сподіваюся. На це сподіваються телемарафон і офіційна українська пропаганда. А як вийде, хто захоче з українських поляків, з польських українців, з українців, які проживають і працюють рабами, наймитами в Польщі, іти воювати в Україну, покаже час. Але я пам'ятаю іншу картину. Пам'ятаєте, як Макрон казав, що французький легіон уже в Україні, французькі інструктори іноземного легіону уже в Україні. Як я казав, що французький легіон через румунські Карпати заходив в Чернівці. Чернівчани вишукувались цвітами, квітами, караваями зустрічають французьких легіонерів. Пам'ятаєте, скільки було галасу? Неділі дві кожен блогер на Ютубі, кожен чиновник, депутат проїжджався, і всі чекали французьких легіонерів. Дочекались? Де французькі легіонери? Де французькі військові? Де французькі інструктори? Відповідаю в рифму, в Караганді.
Тому я боюся, що польсько-український легіон, який буде заходити у Львів, і львів'яни будуть зустрічати його кавою, львівськими булками з маком, львівським пивом прохолодним і, звичайно, квітами, це буде та ж сама мильна бульбашка, побоююсь, як і французький іноземний легіон, який вже зайшов в Чернівці через румунські Карпати. І я побоюсь. Я дуже хотів, щоб це було правда, але дуже побоюсь. Чому? Тому що, на превеликий жаль, дуже багато людей зараз не хочуть помирати за Україну. Чому не хочуть помирати за Україну? Тому що в нашій державі Україна в страшні часи проти війни, коли народ виносить усі важкості, усі, усі важкості, все виносить він під час війни, все, що важке, виносить нас український народ, коли він воює, коли він витягує економіку, коли, коли він все. А закони в Україні діють проти свого українського народу. От хтось хай задумається, чому в Україні все проти українського народу. Я стрім такий викладу. От зараз прийшла ідея стріму. Чому в Україні все проти українського народу? Тому я й сумніваюся, що тисячі поля польських українців, українців Польщі будуть штурмувати збірні пункти Українського легіону в Польщі. Хіба поляки їх заохочуть? Ну а поляки вміли заохочувати українців. Хто хоче почитати історію, почитайте, як поляки заохочували все життя українців, коли вони панували в Україні. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям в чаті. Чати прочитаю після стріма. Підписуйтесь на канал, на YouTube канал Егор Кравцов і низький уклін, як завжди. Хто допомагає донатами, допомагайте, друзі. Не дайте мене зламати. А я буду говорити правду. І тільки правду. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Дякую, друзі. Ввечері буду проводити ще стріми. Взагалі, за сьогоднішній день планую ще два стріми. До зустрічі. Гарного дня вам.